Ласкаво просимо на нашу планету, світ надзвичайного різноманіття, сформований силами природи протягом тисячоліть. Сьогодні ми вирушаємо в саме серце цього різноманіття, досліджуючи дива лісових та степових екосистем, що вкривають наші континенти. Від пишних яскравих тропічних лісів до тихих, засніжених тайгових лісів, ми розкриємо унікальні характеристики та біорізноманіття цих життєво важливих місць існування. Приєднуйтесь до мене, Олени Горобець, у подорожі відкриттів, розкриваючи таємниці та дива цих надзвичайних екосистем. Наша перша зупинка – тропіки, царство яскравого сонця та рясних дощів. Тут ми знаходимо тропічні дощові ліси, що кишать життям. Ці ліси – симфонія смарагдової зелені, величезна, взаємопов'язана мережа високих дерев, крони яких утворюють щільну стелю високо над землею. Сонячне світло на силу проникає крізь цю зелену стелю, створюючи світ мерехтливої тіні внизу. Проте життя процвітає навіть у цьому приглушеному підліску. Ми знаходимо вражаюче розмаїття рослин, від гігантських папоротей, що розгортають своє листя, до ніжних орхідей, що чіпляються за гілки, кожна з яких має власну стратегію виживання. Віддаляючись від екватора, ми переходимо до субтропічних лісів. Тут клімат все ще теплий, але з більш вираженим сезонним ритмом. Ці ліси – це гобелен вічнозелених дерев, їхнє листя блискуче та стійке, пристосоване витримувати сухі періоди. Пальми піднімають свої пір'ясті крони до сонця, а під ними процвітає яскравий підлісок. Прислухайтесь уважно, і ви можете почути щебетання птахів або шелест листя, коли маленький ссавець шукає укриття. Подорожуючи далі від екватора, ми зустрічаємо помірні ліси. Тут пори року розфарбовують ландшафт у постійно мінливу палітру кольорів. Весна перетворює лісову підстилку на килим з диких квітів, яскраве видовище, яке приваблює безліч запилювачів. Літо приносить полог пишної зелені, рай для незлічених комах та птахів, які ними харчуються. Осінь приходить у вогненній красі, коли листя листяних дерев перетворюється на яскраві відтінки червоного, помаранчевого та золотого. Зрештою, зима вкриває ліс чистим шаром снігу, часом спокою та відновлення. Рухаючись на північ, ми досягаємо бореальних лісів, також відомих як тайга, величезного простору хвойних дерев, що простягаються через північну півкулю. Тут панує зима, довгий та суворий сезон, який випробовує стійкість усіх, хто живе в цьому царстві. Проте життя триває навіть серед снігу та льоду. Хвойні дерева, такі як ялина, сосна та модрина, стоять високо, їхнє голкоподібне листя пристосоване витримувати суворі умови. Під їхніми гілками ми можемо знайти сліди зайця-біляка або примарний відбиток крил сови на снігу.
Розділ п'ятий. Мангрові ліси. Наша подорож веде нас до узбережжя, де суша зустрічається з морем у захопливому танці припливів. Тут ми знаходимо мангрові ліси, унікальну екосистему, що не схожа на жодну іншу. Мангрові дерева з їхнім переплетеним корінням, зануреним у солону воду, пристосувалися процвітати в цьому складному середовищі. Ці ліси служать розплідниками для незліченних морських видів, забезпечуючи притулок для риб, ракоподібних та інших істот, що шукають захисту серед переплетеного коріння. Над водою птахи сидять на гілках, їхні крики лунають у повітрі, а мавпи легко гойдаються по кронах. Розділ шостий. Гірські ліси. З узбережжя ми піднімаємося на висоти, досліджуючи гірські ліси, що чіпляються за схили гір. Тут висота диктує ландшафт, температура та кількість опадів різко змінюються під час підйому. Хвойні дерева часто домінують на вищих висотах, їхні загострені крони тягнуться до неба. Спускаючись, ми можемо зустріти листяні дерева, листя яких змінює колір залежно від пори року. Ці ліси є домівкою для унікального розмаїття рослин і тварин, багато з яких не зустрічаються більше ніде на землі. Розділ сьомий. Середземноморські ліси. Наша остання зупинка – Середземномор'я, регіон, де тепле, сухе літо зустрічається з м'якою вологою зимою. Тут ми знаходимо ліси, пристосовані до цього унікального клімату, де переважають вічнозелені дерева та чагарники. Дуби з їхніми вузлуватими гілками та шкірястим листям стоять як давні вартові. Оливкові дерева, їхнє сріблясте листя мерехтить на сонці, забезпечують їжею як диких тварин, так і людей. Це край стійкості, де рослини та тварини пристосувалися виживати в умовах посухи, пожеж та постійно мінливих сезонів. Закінчення. Майбутнє наших лісів. Завершуючи нашу подорож світом лісових та степових екосистем, ми згадуємо їхню надзвичайну красу та життєво важливе значення для здоров'я нашої планети. Ці екосистеми забезпечують нас чистим повітрям та водою, регулюють наш клімат та підтримують неймовірне різноманіття життя. Наш спільний обов'язок – захистити ці дорогоцінні місця існування для майбутніх поколінь. Дякуємо, що приєдналися до нас у цьому дослідженні природних чудес нашої планети. Слідкуйте за новими захопливими подорожами в дику природу.